Відділення дитячої онкогематології на сьомому поверсі. Тут жартують сьоме небо лікарні. Одразу біля ліфта дитячі малюнки й дитячі візочки. Тут все в очікуванні видужання. За цими дверима найменші борються за життя. Для Вікторії Гайдай це найсердечніше відділення. Вона стала волонтеркою після того, як сама потрапила в реанімацію зі своєю дитиною. Їй допомогли друзі й колеги, зібрали кошти, дитина видужала. Вікторія пообіцяла собі й Богові, що відтепер допомагатиме іншим хворим дітям.
И я поняла, что ну, когда помощь такая уособленная, то есть ты перевел эти 100 гривен, но ты не видел этого ребенка, ты не видел его глаза, ты не общался с его мамой. Иногда очень важно прийти и сказать человеку: все будет хорошо. Я была в такой ситуации, все будет хорошо, поверьте, вы боритесь, верьте. И это насколько дает много сил маме.
Добра фея дитячої онкогематології Вікторія Гайдай – кандидат філософських наук. Вона своїм філософським словом допомагає хворим дітям. Так Альоні порадила готуватися до персональних виставок, коли та стане дорослою. Подарувала пензлі та фарби. Дівчинка вже півроку в лікарні. Вона бореться за життя. Їй допомагають цьому її таланти – хист до малювання і поетичного слова.
Альоночка, а що кажуть, що ви написали вірша про Тараса Шевченка?
Так, написала, трохи вийшло, ну ви оціните. Слухай. Іде весна, іде ясна, мов квітка розцвіла, і спогад нам несе вона із сивого Дніпра, що більше сотні тому літ умер в чужій країні, та славний він на цілий світ, його всі знають нині.
В кімнаті відпочинку відділення онкогематології лунає Тарасове слово.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє.
Восьмирічний Артем з бабунею Тетяною вивчили на пам'ять особливий вірш, бо про кохання.
Я тебе зустрілися ми знову, та чи ти злякалася, чи ні?
Ми з ним. Чи ти злякалася? Яке є тихе.
Які ти слово,
Тоді
тоді ти промовила мені.
промовила.
Поки Артем і Назарій, прикуті до крапельниці, грають в хокей, його мама Світлана читає найпопулярніший вірш Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Ідея спонукати Тарасовим словом до благодійництва виникла у громади храму преподобного Феодора Освященного, настоятель якого щонеділі причащає дітлахів, які борються за життя.
Ми заздалегідь роздали вірші, діти підготували з радістю, а потім от кільком я напередодні телефонувала, і виявляється, що просто дитина мала приїхати сьогодні, а вже викликали вчора, зробили ще якийсь повторний аналіз, і там погіршення, бо там хронічний лейкоз.
Організатор цієї поетичної благодійної акції Вікторія Осташ певна, що Тарасове слово допоможе зібрати кошти на потреби дитячої онкогематології.